Твоїми враженнями від матчу.
Це така одна боротьба була на футбольному полі. Звичайно, мало гострих моментів. Ми знали, прекрасно вивчили Зорю, вони те ж саме вивчили нас. Вони намагались грати другим номером, ми знали це, що це буде від оборони на контратаках. І деякі гравці не виконали установку передматчеву, тому що фланги Зорі ми знали, які швидкі, і, безумовно, цим вони скористалися після наших обрізок в середині поля. Ну, а в цілому спочатку, в принципі, почали непогано поєдинок, багато гри вперед було, багато нагнітали, але потім прийшлося відігруватись і конструктиву ми мало побачили. Ну і не реалізували свій момент, це 11-метровий, але це футбол буває, всі помиляються. Тому саме головне зараз не падати духом, а продовжувати вірити в команду.
Ну ось, Володимир Богданович, до пропущеного гола команда повністю контролювала, та й протягом всього матчу. Цей гол, певно, десь якось психологічно підламав, що стільки браку було в передачах.
Ну, на превеликий жаль, так, тому що скільки матчів ми першими пропускаємося, ми вже потім не з таким, не то що бажанням, а вірою в себе ми вже не так граємо, як до пропущення. Коли забиваємо, звичайно, додаємо. А тут вийшло, що гра, в принципі, вирівнялася і, в принципі, моментів таких біля воріт суперника не було. Багато боротьби було програно.
Я думаю, що Андрій Запорожан зараз переживає, якось заспокоїло його трішки.
Так, звичайно, його заспокоїло. Андрій скільки забивав, тут буває.